Ай, у нас тут черговий і, напевно, останній в цій лізі не гайд. Погрався я цього разу Heavy Strike of Trarthus. І це було на диво непогано. Наближається там Ліга Старт в PoE 2, то я планую туди звалить, і ось вибирав я, яким останнім білдом в цій лізі пограти, і щось ми там говорили, обговорювали, і прийшов я до Heavy Strike of Trarthus. Не знаю, як ми до цього докотились, але ось так сталося. І ось ми Тартусом Heavy Strike. Чим відрізняється Heavy Strike of Trarthus від звичайного? Тим, що він скелиться від spell damage вашого і від інтелекта там отримує double damage. Тобто він хорошо скелиться як по демеджу, як скіл. Проблема у нього, що це все ще Heavy Strike. Тобто виглядає він як автоатака, тільки, ну, просто з більшим демеджем. Що не дуже весело, того я сюди там поприліплював якісь там мікроексплоди, херальди, щоб хоч якось воно виглядало візуально прикольно. То що по силі скіл сильний. Проблема в тому, що, ну, це просто мілішна автоатака з великим демеджем. Цей білд скелиться, як я вже казав, від інтелекта, того там до 500 треба інтелекту настакати, щоб максимально його ефективно використовувати. І для самого скіла там сили треба кучка, бо, ну, скіл потребує сили, то я вирішив стакати і силу заодно вже за кампанію, відповідно, інквізитор, то що стакаємо два атрибута і те, і те, то інквізитор отримує за це там кріта бонуса, що приємно. І получився достатньо сильний білд. Такий достатньо танковий, приємний, хороший damage тут був. Кажу, скіл сильний. Проблема візуальна від нього і відчуття, це що, ну, просто melee атакою пригаєте по карті, шмякаєте мобу палкою по спині. То щось, як можна замітити, і боси вмирали, і фіредів я там бив, і убери вбив, і Deathless це все було. Ну, коли я хоч трошки грав у гру. Геть AFK не можна стояти, але якщо ви хоч трохи граєте, то білд танковий, білд крепкий, з хорошим демеджем. Але це все ще melee автоатака. Тобто не вистачає йому якогось, я не знаю, як це сказати, хай буде цікавості, не вистачає йому для того, щоб я сказав, що це прям PogChamp білд, і давайте всі грати дружно в нього. Тобто навіть я грав melee Еліхітом, то в нього там є AOE частина, яка шмякає, коли ви б'єте. Ще якісь інші скіли там мають, якісь інші приколи. Це просто боньк, боньк, боньк. Але боньк дуже боляче робить який достатньо. З цими всіми скелінгами strength стакінга стандартними, там що spell damage конвертиться в, ну, attack damage, туди-сюди, і там багато демеджа. Вийшов приємний білд по цифрам. І гралось теж непогано. Просто треба щось вам туди додати. Наприклад, я додав Herald, він нам damage не дає взагалі. Там щось 0,1%, мабуть, демеджа мого дає мені Herald, але я його все одно додав, просто щоб веселіше виглядало. Просто виглядало веселіше, і там клірило чуть краще. Такий от білд вийшов. Melee атака з великим демеджем. Тобто гралось непогано, але трошки вяленько. Але зато було весело його будувати і цікаво було його робити. Це було таке. Поїхали тоді, покажу, як я його робив.
Так от в мене char виглядає. Будувався він навколо такого смішного скіла, як я вже казав, Heavy Strike of Trarthus. Чим він цікавіший, ніж звичайний Heavy Strike, тим, що на ньому написано Increase Reduction до Spell Damage, додаються до Attack Damage, ще й на 170% вони працюють. І 2 шанс Double Damage per 10 інтелекту. Відповідно, коли у вас є 500 інтелекта, у вас 100% шанс Double Damage. Просто завжди Double Damage робиться. Що прикольно. А Increase Reduction Spell Damage до Attack Damage — це для тих, хто розуміє, це Strength Stacking зразу в голові. І відповідно, як я вже казав, нам стакаємо стренджу, треба 500 інти, логічно зробити інквізитора, бо в інквізитора нодик дає за це кріта і дає сам по собі strength сили. І, відповідно, просто з одного цього нодика і там пару нодиків на дереві у мене був 100 кріта. Навіть при тому, що у мене не було на weapon і кріта рола, у мене все одно було 100 кріта. І якщо вже переходить до гіра, weapon, я взяв damage per силу, ну, strength стакаєм, то треба щось від цього отримувати. Strength дає Fire Damage за кожних 10 сили, там 3-5 Fire Damage. І, відповідно, я настакав 2000 сили, куча демеджа. Ну, якісь там інші роли теж демеджа, attack speed и, кріти, це таке crit multi. Ну, головний мод тут оце flat, цей per Strength. Багато-багато демеджа дає. І далі Strength Stacking як працює, що є такий chest, який каже, що бонуси, які дає сила, роблять 3 демеджа за 10 сили замість 2 демеджа за 10 сили. Це Iron, як його, Fortress. Тобто сила по стандарту дає 2 melee damage за 10 сили, а тут воно робить, що 3 melee damage за 10 сили, тобто 50 more. І чого це важливо? То що це melee physical damage. Але ми перетворюємо цей melee physical damage бонус ось в spell damage цим нодиком. Тобто Strength Damage працює на spell damage. Тепер у нас замість 2 melee physical damage ми отримуємо 3 spell damage за 10 сили. Все ще нам не дає нічого, але якщо згадати, що Heavy Strike of Trarthus дає нам attack damage замість spell damage, ще й на 170% валує, получається, що кожних 10 сили нам дає 3 melee damage, які в spell damage, які в attack damage знову вертаються, тільки вже attack damage, а не physical. З 170 ефекта 5 increase damage. І в мене, виходить, там 2000 плюс сили, це 1000 increase damage, виходить, з цієї комбінації. Я тут наговорив багато слів, але да, що сила дає melee physical, ми робимо, щоб воно більше давало melee physical, а потім конвертимо його в spell damage замість physical, а потім цей spell damage робиться attack damage із Heavy Strike of Trarthus. І це дає мені 1000 increase damage і багато-багато damage виходить. Така от комбінація. Chest плюс це, плюс Heavy Strike. І, відповідно, весь мій gear просто багато-багато сили. І інтелекта. То що 500 інтелекта, я казав, треба назбирати 500 інтелекта, щоб мати 100 double damage. У мене чуть-чуть не дотягнув, але в мене на weapon і получився attack speed з double damage, то якраз там вийшло, що в мене 100 double damage. А так, сила, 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 шмотки на силу, на силу, ну, само собою, резисти де можна, а так, сила всюди дає силу. І на шапці нод, який каже, за силу ми отримуємо accuracy. Це фіксить нам проблеми з accuracy майже всі. Ну там Precision тільки залишилось приліпити, щоб Дофіксить до кінця це, і да. Тобто сила дає flat з weapon а, сила дає increase з цього chest а і нодика. І сила дає нам accuracy, сила дає все. Стакаємо чим побільше всюди сили. Єдиний нюанс, що тут незвично буде цей build, того, що я вирішив узяти нодик такий, який зветься у Delirium нової Ascendancy, який каже, що ми на 40% менше демеджа отримуємо, але ми не можемо використовувати джувели, які не кластери, або не ці, що джувели, які Passage звуться. Новий word, новий keyword тут в PoE. Це джувели, які дають можливість брати нодики, не йдучи до них по поінтам. Тобто я ось тут узяв цей блок, тут узяв цей RMR, тут узяв цей блок. Тобто такі джувели ми можемо юзати, це Thread of Hope, Intuitive Leap і Impossible Escape. Три джувели, які ми можемо використовувати, і кластери. Але навіть в кластери ми не можемо вставляти джувели. Того я вирішив кластери, ну, само собою, кластери набагато spell damage, який нам attack damage, і атрибути чим побільше тут. Сила, інтелект, атрибути, резисти, якщо можна, все підходить, беріть, що хочете. Набір. І я вставив сюди мегаломаніаки, бо самі, ну, нам не треба jewel slot сильно, бо ми не можемо джувели вставити через той нодик, того я мегаломаніаки збирав з усіма класними нодиками, які міг. Leech у мене тут, тут Fortify давало, тут attack speed а кучу, тут блок мені докаплювало. Кажу, increase сили тут є на кластері, такий нодик на мегаломаніаку може бути. Explode а чуть-чуть. Мегаломаніаки можна набір прям дуже багато-багато виписувати собі моди, в яких ви хочете, і якісь їх комбінації шукати на трейді. Я використовував три мегаломаніака, які мені там, кажу, фіксили mana reserve, блок, leech, Fortify, все, що хочете. І одненький маленький кластер я сюди вставив, який мені дофікшував блок. Мені там трохи не хватало. І ось це мені пофіксував блок, такий маленький кластер, який дав там атрибути, резистив теж все ще. І блоки. А великі кластери, да. Strength, бо strength stacking, і там резисти, атрибути, і на префіксах або life, або shield бажано в ідеалі, або armor хоча б. Чого shield нам теж хороший, то що ми інквізитор, який має regen shield а від того, що у нас є regen life. Відповідно, у мене life regen а там 500, і shield regen а десь 500 виходить. Тобто shield recovery, у нас shield це як life відчувається, то що воно рекавериться нормально навіть в файті, а не тільки recharge. І да, як можна замітити, це дивний інквізитор, який не брав цей нодик, то що мені треба був вільний нодик звільнити, то я цей нодик не брав, а взяв Penetrate просто. Gem на Penetrate втикнув десь, Fire Pen, у мене більшість демеджа це Fire було, і Invert Mastery на Resist взяв, щоб пенетрейтить мобу. Можна буде, якщо в наступній лізі цього не буде, Ascendancy ми не знаємо, чи воно буде в core геймплеї, то просто цей нодик взяти і Penetrate не брати. І build получиться набагато більше демеджу, тобто, я не знаю, відсотків 50 more демеджа буде, але не буде 40 less демеджа from hits. Але буде можливість ще вставити джувели, які дуже багато сили можуть давати, то що Split Personality можна вставити, бо багато сили мать. Можна вставити Bound by Destiny, який якраз силу дає за варлордовські шмотки, по-моєму. І в такому дусі. Джувели можуть давати, я не знаю, до 3000 сил, мабуть, вас можуть розігнати. Ну, може не трьох, але 2,5 точно. З таким гіром приблизно, як у мене.
То, да, кажу, це була достатньо велика втрата, що ми не могли джувели брати, але мені сподобалось. Чар получився достатньо танковий через цей нодик. У мене плюс блок був, плюс цей нодик, тобто мене через цей нодик не ваншотило майже нічого, а блок робив, що мене дві атаки підряд майже ніколи не попадали. Плюс нормальна recovery life через оцей нодик. Такий приємна комбінація вийшла, і damage все ще був 10-20 мільйонів, тут залежно від того, чи у вас бафи є. Так що від недостачі демеджа я не страждав. Мені білд в цілому сподобався по силі його, просто кажу. Геймплейно це melee атака із сплешом. Що ми взяли splash нодик, і це melee атака. І ми виходимо, бонькаємо мобу. Надо щось було додати, того я казав, я Herald додав, то з Херальдом хоч веселіше виглядати почало. Я не знаю, наскільки impact робив Herald для кліра, але виглядати почало веселіше. <laughs> Отак скажу. І оцей нодик у мене тут маленький є, що explode дає, але він це взагалі дуже мало, я впевнений, дає. Не впевнений, чи він хоч щось робить, але я його знайшов і сказав, ну хай буде. Ще нюанс єдиний цей chest, що робить, він дає блока за силу. Є стандартна версія, яка дає блок attack damage за силу. І є fullborn версія у цій лізі, яка дає блок spell damage за силу. Я вирішив, що я так блок знайду і так на дереві, там десь на дереві, на палці, на вепоні у нас implicit attack block може бути. І відповідно я взяв fullborn версію. А що воно ще робить? Що chance to block unlucky робиться, коли ви це клікаєте. Що це значить unlucky? Воно ролиться два рази, і якщо не заблочило хоч один з цих двох разів, воно рахується, як будто ти не зблочив. І того я вставив руну, яка каже, що lucky і unlucky block unexisting, це новий keyword, ну як уже там пару ліг йому надо. І що робить unexisting? Unexisting робить, що він ролиться тепер три рази і береться середній roll. Тобто, якщо воно заролило, наролило блок, потім не наролило блок, потім знову наролило блок, то воно візьме те, що наролило блок. Щось в такому дусі. Тобто це вертає приблизно до того шансу, який був до того, як у вас був цей chest з unlucky. Chance to block. Так що ця руна важлива з цим честом, вона дасть вам десь 20-30 блока, залежно від того, скільки у вас блока. У мене 75, то вона мені давала десь там 25 блока плюс-мінус. Така от руна смішна, яка контрить unlucky блок. За один нодик 30 блока отримати чи 20 там, ну, навіть 20 це дуже добре. Такий от білд. Кажу, по силі персонаж вийшов достатньо сильний, танковий, приємний, нормально демеджа приємно мав. Просто відчуття від нього трошки, ну таке, ну Heavy Strike. Це все ще Heavy Strike. Якщо додати якийсь explode чи щось таке, то щоб шмякало, то виглядати буде нормально, а по силі чар хороший. Якщо вас не лякає, що це просто Heavy Strike, то можу рекомендувати сильний чар. Просто бігаєте і бонькаєте мобів. Достатньо весело, але тако. Залишу я вас тоді з моїм Uber Uber Elder кілом. Побачите, як це виглядало. Тоді дякую всім за увагу. Це буде останній мій білд в PoE 1 в цій лізі, скоріш за все. Я поїхав в PoE 2. Bye! Ну це так і було б, що всі б туди грали, а там би не грали. На Ліастарті потім.
Exile, do something.
Take this vitality boom. Наверно, було б оптимально gold flask у все-таки поміняти, але. Ладно. Блін, мені б recoup був дуже сильний, я не знаю. Я прям чим більше дивлюсь на цю ситуацію, прям recoup було б дуже PogChamp. А він знов за своє, і цей за своє. От fuck you. Два дурака. Десь дурак має заспав. Що це за. Що тут якийсь staff валяється на полу? What? <laughs> Просто навіть не на полу, а в повітрі висить. Ну, ладно. А, slam. Я не замітив slam, я задумав. Я за. Бле. Мейвін висить, я за неї жопою не побачив slam Шейпера. Fuck you. Просто. Та жопа Мейвін ще так клята. Я це і в інших файтах замічав, що вона просто. Тут оце ось висить і там прям пів екрану закриває по центру. І на цьому, коли шарики Екзарче, і вона теж посередині висить і така: давай, доджі. Пархет. О, вони пофіксили шейпера чи що? Коли це вони зробили? Він раніше останніх пару ліг на місці слемав. А тільки що в центр слемнув, ладно. Клята Мейвін убила мене, блін. Ей, Джу. <laughs> Chest впав. Окей. Chest теж достатньо рідкий. Не sword, звісно, але да.